2014 год был для нашей страны самым тяжелым годом за все годы независимости.
Сотні тисяч українських громадян були змушені кинути свої домівки та приїхати в порожнечу.
Тисячі синів і доньок України віддали своє життя за її свободу і незалежність, за ліпшу долю нашого народу.
Ми, активісти Донецького Євромайдану, вимушені переселенці, надіюсь, тимчасові, дуже вдячні всім братам і сестрам за вашу підтримку.
Брати, ми хочемо сказати вам слова вдячності.
За те, що не кинули в скрутну годину і підставили плече допомоги.
Бо ми одна велика єдина родина.
Бажаємо нашому народу у 2015 році ще більше віри у себе, незламності духу і єдності.
Только совместными усилиями мы сможем победить внешнего агрессивного врага, победить внутреннего коррумпированного врага, потому что мы вместе, мы сила.
Друзі, дякуємо вам за ту допомогу, яку ви висловили Україні та Донбасу зокрема.
Та у році прийдешньому хотілося б побажати вам більше рішучості та менше бюрократичних перепон.
Пам'ятайте, що підтримуючи сусіда в скрутну хвилину, ви зміцните основи безпеки всього світу.
Шановна українська влада, бажаю вам наступного року не повторювати ганебний шлях своїх попередників. Ми за вами спостерігаємо.
Ми хотіли б, щоб наступного року ви таки дійсно навчились чути Донбас.
Наш справжній український Донбас.
Усі роки існування незалежної України на Донбасі було дуже багато патріотів України, які намагалися робити все залежне від них для того, щоб Донбас не випадав з контексту нашої батьківщини. І зараз ми, патріоти України з Донецьку, хочемо повернутися туди, повернутися в український Донбас.
Але для цього варто почати прислухатися не до олігархів, а до патріотів.
Давайте же вернем Донбассу украинское звучание.